Пити пиво кожен день – це втеча від реальності, чи щоб забутись після роботи, то це ілюзія життя, наче завтра щось само собою зміниться на краще, а по факту туман. Тому що йде швидке звикання до алкоголю, і на слідуючий день у людини до обіду аж трусяться руки, хочеться випити. А результат – пивний живіт, пивне серце, одутлувате лице, дрябла шкіра, високий артеріальний тиск, панкреатит, гастрит, печія, зайва вага, важка голова. І хочеться кожен вечір випити ще більшу дозу. Всі переконання, що пиво очищує нирки, насправді воно дає їм додаткове навантаження, чи містить вітаміни групи Б, вони містяться і в овочах, чи будь-які інші переконання. Насправді все нівелюється сивушними маслами, алкоголем, фітоестрогенами, які містяться в пиві. Люди, які його п'ють, вони стають невротиками, в них всі думки йдуть про те, що треба його пити, а потім дивуються, звідки в мене тромбоз, цукровий діабет, гіпертонічна хвороба. Хтось винен, інший або генетика. Тому, якщо у вас є запас здоров'я, то кожен день треба тренуватись, вчитись, спілкуватись з друзями, рідними, жити сьогодні і просто бути щасливим. Бажаю міцного здоров'я!